Всім доброго дня, мої шановні підписники і гості мого каналу. Сьогодні ділюся знову з вами очередною своєю закруткою на зиму. Це кетчуп. На моєму каналі вже є кетчуп, там він у мене із на крахмалі, то есть з добавленням крахмала. Цей кетчуп без крахмала, но він в рази вкусніше. Я вам советую його приготувати, і ви будете в захваті від нього. Рецепт цей вообще з дев'яносто першого года був опублікований в журналі, точно не скажу, не то «Робітниця», не то «Крестьянка». Ну, вже більше двадцяти років ми робимо цей кетчуп і дуже довольні. В прошлому році я не мала змоги вам його показати, показала другий варіант, але в цьому році хочу пока- зробити собі більше цього кетчупа і поділитися цим рецептом з вами. Цей рецепт входить відро помідор. Дивіться, помідори повинні бути такі зрілі-зрілі, хорошо красні, недозрілі не можна ложити в кетчуп. Вот такі хорошо визрівші помідори. Дальше вісім отаких величезних цибулин. Я вже їх почистила, помила. Далі сто сімдесят грам уксуса, двісті грам сахара, столова ложка солі, ну така хороша повненька ложка солі, перчик чорний, це по вкусу, коріандр і приправи. Дивіться, які у мене грузинська, кавказька, азербайджанська і вірменська. Це я вам показую, це не реклама, це я просто показую, які є вони. Ті приправи, які ви любите, ви теж можете додати в цей кетчуп. Гострий перець ви теж ложите до смаку, того що я не ложу, у мене не люблять. А взагалі по рецепту іде перець. І так, дивіться, цю помідору беру свій драгоценний казан на всі случаї жизни, так сказати. Так, він у мене на два відра, дуже вмістительний, мені удобний. І ріжу сюди помідору. Де крупніша, ріжу на чотири части, де менша, то на дві части, просто перерізаю сюди. Оцю цибулю, оцю цибулю я теж ріжу на чотири части і теж сюди в помідори це все. Зараз це все перерізаю разом з цибулею і буду ставити на плиту. Я вам все далі покажу. Ви будете в мене питати, мабуть, в коментарях, скільки кілограм помідор. Чесно вам скажу, я їх не важила. Рецепт на відро помідор. У мене відро на дванадцять літрів. От дванадцять літрів це у мене було повне відро на дванадцять літрів. Все, більше нічого. Я їх не важила, так що оце отаке. Дивіться, що тепер я роблю. Тепер я цей казан із цибулею і помідорами ставлю на плиту і буду уварювати ці помідори до м'якості разом із цибулею. Тобто вони тут повинні зваритися. Дивіться, повен казан був помідор у мене з цибулею. І до яких, от, до якого состояння воно уварилося, ну, в половину. Бачите, от таке от воно. Варилося три часа. І зараз воно це все гаряче, я його оставляю повністю, щоб воно остило до повного остивання. Просто оставляю. Зараз уже у мене дев'ята година вечора. Я, в общем, оставляю це на всю ніч. Утром буду дальше вам показувати. Дивіться, все вже хорошо остило, і я взяла миску, і от таке у мене сито. І я прям ковшиком беру оцю всю масу, набираю. Вот так от у мене воно стікає. Я вот так роблю. Надо, щоб юшечка ця стекла. Бачите, що я зробила? Я прикрутила обичну ручну соковижималку. І на соковижималку це все перекручую. Дуже хорошо перекручується цибуля, семена не попадають, все піде, ну, це мізга, вона піде в отдельну сторону. Все оце густеньке попадає в каструлю. В общем, я перекручую на соковижималку. Дуже удобний спосіб. В кого є електрична, вообще прекрасно. Перекрутила, дивіться, яке воно хороше, густеньке. Получилося десь, ну, да, за п'ять минут перекрутили, получилось десь чотири, чотири з половиною, ну десь до п'яти літрів.
За п'ять минут.
У мене ця каструля на вісім літрів, половина каструлі. Все, беру менший казан чугунний і переливаю зараз в казан і буду іще варити, ну десь приблизно плюс-мінус час. Я вам все розкажу. Вже поставила я на плиту на середній вогонь, і надо обязательно периодически помішувати, щоб ніде нічого не пригоріло. Лучше, конечно, брать вот такі вот э, толстостенні м, казанки, каструлі сейчас есть такі, що не пригорає дно, і варить в такой посуді. Вот. Все, вот так я буду підмішувати час від часу. І хай він вариться. Вже сорок минут кипить кетчуп, і тепер на цьому етапі я добавляю соль, столова ложка, стакан сахара, тут двісті грам, уксус сто сімдесят грам, мілілітрів вірніше. Для удобства я всі спеції насипала на тарелочку і висипаю. І ще я вам не сказала в начале відео, що сюди йде кориця обязательно. Я її положила пів чайної ложки, а всіх спецій по чайной. І буквально чуть-чуть чорного перчика. Ви, які любите приправи, які ви любите трави, зараз стільки всього є, ви додавайте. Все, промішую це все. І ще проварю, ну, з півчаса і буду вже закручувати. Уварився кетчуп, варився він в общей сложности час десять минут. Бачите, який він хороший, густенький. І тепер я беру, у мене вже баночки чисті, сухі, і я наливаю в баночки. Це під твіст кришку. Удобна баночка, дуже така і невелика, і не маленька, якраз саме то під кетчуп.
Ну, у мене як не було таких баночок, то я крутила і в півлітрову, то теж хорошо. Він хорошо стоїть, коли відкривається в холодильнику. Ну, він довго, звісно, у нас не застаювався, він за два рази і улітав. Закрутила, і все, і готово. Із цієї порції, що я вам показала в відео, получилося чотири з половиною літра вкуснейшого кетчупа. Це з відра помідор. На дванадцять літрів було відро. Дивіться, оце чуть-чуть осталося у мене. Дивіться, який він густий, хороший і головне, що він дуже вкусний. Мороки з ним не так багато, як це кажеться, але вкус просто превосходний в цього кетчупа. Я советую приготувати вам. Так що, кому було приятне і полезне відео, ставимо лайк, підписуємося на канал, заходимо в Телеграм, Вайбер. І всім хорошого, мирного неба. Дякую.